Представнику держави, чи добре ви продумали свій намір і чи даєте згоду на одруження? Ви, Людмила? Так. Ви, Олександр? За вашою жінкою згодні, що ви зустрілися? Прийміть ці обручки як символ вірності, єдності, обручіться ними. Я сама щось переживаю. Сьогодні наречена щічку. Сьогодні до наречені ручку.
Війна спустошує, забирає всі сили та виснажує, але кохання їй не підвладне. Наші воїни виборюють вільне життя для своїх коханих, відчуваючи їхню підтримку та силу почуттів, розуміють, що та, що чекає в тилу, найдорожча.
Гірко! Гірко! Гірко!
Щирі слова привітання від найрідніших, квіти, обійми та сльози радості і світла надія, що найближчим часом сім'я буде завжди разом. Ми вирішили поцікавитися історією кохання Олександра та Людмили, тож про знайомство, перші зустрічі та зародження почуттів з уст дружини військового.
Це було чотирнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Мене знайомі позвали відсвяткувати свято. Ну і тут Саша приїхав у відпустку. І так якось у нас вийшло, що ми зустрілися, познайомилися, нам сподобалися. Він мене додому провів, взяв він мій номер телефону. І на другий ранок подзвонив, спитав, що я там. Ну, так якось у нас. Потім каже, ну, може, ми побачимося вечором. Я так подумала, ну, ну та давай, <laughs> побачимося. Кажу, давай. І так ото нас воно закрутило, завертілось.
Жінка захоплюється чеснотами чоловіка, який уже скільки років поряд із нею, та згадує, чим саме підкорив її серце.
Підкорив він моє серце. У мене є донька. І перше, що було, як він познайомився з моєю донькою, що хороше відношення до моєї дитини. Це перше, що для матері, якої є дитина, це ну, дуже хороші відносини, стосунки. І під те, що він у мене такий, ну, Саша в мене невредний, покладистий. Ну, це мій Саша, він для мене самий-самий лучший. Такий він, ну, заботу він мені, увагу, ну так, так, так якось, ну так все. Те, що треба для жінки, те він мені і давав.
Олександр брав участь у АТО, тому Людмила знала, що у разі потреби він буде змушений йти зі своїми побратимами захищати державу.
Він казав, я мобілізований. Я, ну, якби, каже, він завжди як мене предупреждав, що вдруг що чого, то я, я піду. І відказуватися я, і як я і не, не відкажу, і не відмовлюся, і ну, я не можу так зробити, і все те саме. Тобто, то як, ну,
Просто я сказав, мені просто будуть мої пацани, даже ті, що даже з чотирнадцятого, зараз їх визовуть і поїдуть туди, а я буду дивитися, я просто не зможу їм в глаза подивитися.
да. І так він мене як настраював, підготавлював, ну, то есть, ну, ну, я понімала.
Дружина з нетерпінням очікує на повідомлення чи дзвінок і намагається стримувати сльози.
Очікування дзвінка – це дуже, ждеш його, ну, як воздуха, да, от, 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 подзвонив, думаю, Боже, слава Богу, і після того, ну, жити хочеться, то дійсно хочеться жити, і І потім ти положила трубку, думаєш, Боже, слава Богу, він подзвонив. А потім і думаєш, а коли ще буде цей дзвінок? І ждеш того з тим телефоном, ну, ходиш постійно, і, і, ну, постійно на зв'язку, ждеш, ждеш. І кожну хвилинку він навіть, знаєте, його немає, він на війні, а я ходю. Ну, я, я з ним, ну, він зі мною, я, я розмовляю, ходю з ним, там, ну, якісь плани, там щось. Ну, так, балакаю з ним. Ну, то есть, так, дуже важко чекати, дуже важко.
Переживання, відчуття страху та болю переплітаються у серці Людмили, але найбільше вона відчуває кохання.
Він в мене самий-самий коханий, самий кращий. І я тебе дуже кохаю. Дуже-дуже.
Олександр щиро радіє, що доля подарувала йому таку дружину, адже її підтримка допомагає жити й долати труднощі.
Турботлива. Знаю, що м, ну, вона не підведе, що е, постійно я знаю, що не, у мене є, ну, другий я, що на неї можна положитися. І, ну, як сказати, просто м, надія і упора вона для мене.
Пропозицію одружитися Олександр зробив на фронті за допомогою телефонного зв'язку, тож, приїхавши у відпустку, закохані пішли узаконювати стосунки.
Позвонив, сказав, що як тільки додому приїду, то зразу йдемо в ЗАГС. Ми хотіли вже і ще в началі, як мене забирали, ну тільки, виходить, не було такої, типу, постанови, що в ЗАГСі як зараз можна через час, через два просто одружитися. Я підійшов, мені сказали, ні, мені треба було або в Кіровоград їхати, або ще десь. Ну, в мене цього времени просто не було.
Військовий порівнює часи АТО та сучасність і зазначає, що озброєння вистачає.
В АТО я був помощник гранатометчика. А зараз я номер обслуги. Відрізняється тим, що просто м, більше зараз артилерія працює. По повній системі працює артилерія. Зараз піхота сильно не... І вона по тому же. Ну, а страдає піхота, тому що їхня артилерія с- мощніша, ніж наша. Ну, ми стараємося так зробити, щоб і іменно піхоті було легше. У нас зараз є зброя, Ну, конкретно я вам не скажу нічого, того що просто нельзя. Забезпечені ми і вже трошки є з чим. Просто і давати отпор.
За усі роки війни у захисників уже сформувалося своє братство, про яке з гордістю говорить Олександр.
Армійське братство. Ми з чотирнадцятого, потім ми оце сім год, кожен год зустрічаємося обов'язково. Їздимо навіть по кладбищам, раз в году ми постійно їздимо до пацанів, які погибли в чотирнадцятому году. Ми по-любому, у нас закон такий, просто ми як увольнялися, ми зробили собі от закон. Ми от до такого-то числа їдемо на кладбище. І все. І ми так кожен год їздимо, зустрічаємося іменно в цей день. І ще в один день ми двадцять третього квітня зустрічаємося. Це в нас ще був сімнадцятий батальйон, де ми з усіма цими моїми побратимами просто зустрілися.
Як заснований він був цього, да?
І виходить, заснований батальйон, і ми, буває таке, що ми там раз в год, або можемо там через два роки, ну все одно ми в таке число собі пробуємо зібратися просто зі своїми побратимами Кіровограду. Бо в нас усі чотирнадцятого года були з Кіровоградської області. То ми пробуємо завжди зустрічатися з ними. Як сказати, діти дев'яностих, ми чистенька і треба, виходить, переміняти коня і що?
Він зазначає, що допомога волонтерів відчутна і дуже потрібна. Цей зв'язок, який існує з ними, неможливо замінити нічим, адже це не тільки матеріальна допомога, а й душевні та щирі стосунки.
І навіть не втічеш. Відчутно того, що виходить, без них, ну, ви самі всі прекрасно знаєте, яка армійська кілька і армійська тушонка. Ми просто волонтерам постійно спасибо кажемо і благодарні того, що ми себе, у нас є сила для того, щоб воювати. Ту банку тушонки я відкрив, з'їв, і ти вже довольний. Дуже дякую, виходить, волонтерам і мужикам, які розуміють, що нам машина необхідна, нам подарив Магдич. Я буду просто е, казати пофамільно, хто поміг нам з цією машиною, бо вона нам необхідна. Нам Магдич подарив і передає на позицію УАЗа.
Благодаря Калачу, Головіну, які мужики молодці, теряли своє время, не відходили від нього ні на минутку. Ну, як сказати, поспать і назад. Утром, вечором вони, з утра до вечора вони коло нього. Вони дуже зробили хорошу машину. Ми дуже їм, цим трьом людям, сильно благодарні за такий просто подарунок для нас.
Кожен повинен займатися своєю справою і працювати на перемогу, адже не кожен може бути військовим.
Надо і воювати, надо бути, щоб і хтось і вдома оставався. І того, що, виходить, ми ж теж не можемо, щоб усі пішли туди, а наші даже жінки, там, ті сестри були без цього, без охорони. Все одно десь якась ситуація, ти можеш набрати, все одно якийсь чоловік є вдома. І він може під'їхати і щось розібратися. І плюс же ж фермера, які сіють зерно, бо війна, дай Бог, скоро кончиться. Но якщо поля не будуть оброблятися, ті ж самі трактористи, комбайнери, вони теж повинні робити, комусь робити цю роботу.
Олександр пішов захищати свою батьківщину, своїх рідних і близьких людей. І йому дуже хочеться, щоб вони менше хвилювалися і намагалися жити спокійно.
Щоб наші жінки, там, матері, діти не сильно переживали за нас. Просто держали себе в руках і просто, як ти подзвониш до них і будеш балакати, щоб вони тебе більше піддержували, а не ти їх.
Я, каже, хочу дзвонити, я, каже, хочу почути, як ти смієшся, як тебе те саме, ти, каже, ну, типу, каже, мені, каже, і чуться не хочеться, як ти плачеш. То, ну, якось стараюся тримати себе в руках і не поняла, що думаю, яка ж ти люда егоїстка, що ж ти, йому там важко, аж ти вдома, ти цей. То стараюся, як дзвонить, так настроїться, а воно, а все одно сльози, бувають такі моменти, що сльози так давлять, находять, сам не знаю з чого. Ой, чи від радості, що, ну, понятно, що від радості є і все якось, ну, переживання, це як довго не дзвонить там, чи якісь такі у них є, що їх <clears throat> по них б'ють, гатять. Тоді що думаєш, Боже, Господи, якби тільки одведи і сохрани, спаси, збережи.
Жінка щиро дякує всім захисникам, які зберігають мир. І їй так хочеться, щоб усі розуміли, завдяки кому вони зараз можуть жити.
Треба людям трошки розуміти, що є у нас тут, слава Богу, Велика дяка хлопцям, які держать, не, не пускають сюди, не пропускають. Да, ракети, зараз тепер ракет, нам страшно ракети, боїться, щоб, не дай Бог, не прилетіло. Ну, ти розумієш, ми вже розуміємо, що вони сюди вже не зайдуть, тому, тому що хлопці вже їх відтягнули на кілометри такі непогані, не пускають сюди до нас. У нас тут тихо, да, все те саме. Ну, я, мою думку, відпочивати, да, потрібно, надо. Но не треба його робити оце так на,
Все загальне.
да, на все загальне. Да, ну, то есть, то, як кажуть, поскромніє. Ну, моя, моя лічна думка, тому що приходять похоронки. Матері ховають дітей, жінки, чоловіків, діти, батьків, да, там. Ну, це, я скажу одне, що в кого немає, слава Богу, на війні, і що в нас тихо, то той ніколи це не зрозуміє.
Олександр з впевненим поглядом дивиться у світле майбутнє.
Майбутнє буде тоді, коли буде перемога, буде ми вдома усі. І наша Україна буде не боятися ні тривог, нічого більше.